Коли визначається цей інтерес, наступним питанням, який має бути дана відповідь, яку шкоду понесе розголошення цієї інформації. Чи понесе шкоду, наприклад, розголошення прізвища ім'я по батькові? Можливо, а скоріше ні. Особливо, якщо це прізвище ім'я по батькові є не унікальним і таких носіїв є сотні, а можливо навіть тисячі людей. Але якщо ми розголошимо певну комбінацію, наприклад, прізвище ім'я по батькові і релігійний стан, майновий стан, освіту чи, не дай Бог, якісь захворювання, очевидно, що тут шкода може зростати. І тут, напевно, нам слід відволіктися від трискладового тесту і все ж таки згадати, що таке персональні дані і конфіденційна інформація, яким чином вони співставляються. Паралельно з розробкою права на доступ до публічної інформації в Європі була ухвалена Конвенція про захист особи під час автоматизованої обробки персон-, її персональних даних. Це сталося ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Чому? Тому що тоді вже почався достатньо сильний прогрес в автоматизації і зборі персональних даних, і тоді зрозуміло, що це несе загрозу. Це несе загрозу для фізичної особи, тому що дані про неї мають, можуть бути достатньо легко зібрані і достатньо швидко оброблені, і це може дійсно нести шкоду для її здоров'я і життя. В Україні з дві тисячі одинадцятого року діє закон про захист персональних даних. На жаль, на відміну від закону про доступ до публічної інформації, він розроблявся в більш складний спосіб і за цей час уже має нову редакцію. Він був достатньо серйозно змінений кілька років тому, саме тому, що не всі європейські норми були правильно імплементовані в наше законодавство. Закон визначає головна річ, що персональні дані – це ті дані, які ідентифікують особу або через які дані може бути ідентифікована особа. Що це означає? Що для когось прізвище ім'я по батьку – це є достатній ідентифікатор для того, щоб визначити, що це дійсно та сама особа, особливо якщо ці, цей набір є унікальним і носіїв є один, можливо, два. А якщо ні, до цих даних може додаватися дата народження, місце народження і інші дані, які створюють, власне, той необхідний мінімум, який ідентифікує, що ми говоримо саме про цю фізичну особу. Відповідно, коли ця особа передає дані будь-кому, наприклад, ми заповнюємо анкету для отримання знижкової картки, ми маємо знати, як ці дані будуть використовуватися. Тобто, хто, як, яким чином буде обробляти ці дані. І в цьому дуже часто наші громадяни роблять помилку. Вони заради того, щоб отримати приємний бонус, не бачать, що вони передають свої дані масі агенцій без достатньо складним механізмом потім вилучення цих даних з обігу.
Зокрема, так сталося кілька років тому, коли громадяни заповнювали анкети щодо закупівлі певних продуктів через каталоги, вони не побачили, що там була примітка про те, що ці дані можуть передаватися, і потім їхні дані переходили від одної компанії до іншої, до третьої, і навіть не в межах України, що достатньо сильно утруднює захист своїх прав. Тому будьте уважні, коли заповнюєте такі документи. У суб'єкта персональних даних, а це, власне, ми, тобто ті фізичні особи, які заповнюємо ці дані, є маса прав і вимог, що, що ми можемо вимагати від тої чи іншої особи. А, однак, слід сказати, що якщо ми говоримо про відносини з органами влади, тут є певні застереження. Тобто, так, наприклад, ми можемо не захотіти передавати свої дані в реєстр учнів чи студентів. Але ми маємо розуміти, що це може спричинити для нас певні негативні наслідки в майбутньому. Наприклад, якщо, не дай Бог, ми загубимо свій диплом, буде достатньо важко довести і відновити його, тому що ми не будемо в цій базі даних. Є безумовна передача бази своєї інформації, наприклад, якщо ми говоримо про отримання паспорту громадянина України. Ми всі перебуваємо в реєстрі фізичних осіб, і певний набір наших даних там зберігається на весь час, по суті, нашого життя. Утім, якщо ми передаємо свої дані для інших суб'єктів, то строк обробки таких даних має бути звуженим. І зазвичай розпорядник даних має чітко сказати вам дві речі. Для чого ці дані збираються і скільки, який проміжок часу вони будуть оброблятися. Це є перше важливе а, правило доброчесного використання ваших персональних даних. Очевидно, при цьому слід пам'ятати ще й про те, що ці особи можуть говорити про доступ третіх осіб до цих даних. Наприклад, якщо ми передаємо свої дані певному органу влади, він може наймати спеціальні фірми через тендерну процедуру, які будуть їх обробляти. Але при цьому він чітко має вас попередити про те, що до цих даних з такою-то метою буде здійснювати доступ така-то компанія. Це є обов'язок, передбачений законом. У суб'єкта персональних даних так само є право висувати мотивоване заперечення щодо обробки своїх персональних даних або відкликати згоду, якщо, наприклад, такі дані обробляються не, неправдиво. Законом передбачено так само вимоги щодо обробки особливо чутливих даних. Особливо чутливі дані можна було б класифікувати як такі дані, що можуть стати предметом нашої дискримінації. Це питання кольору шкіри, це питання сповідання релігії, участі в політичних чи інших організаціях, це питання освіти. Тобто всі ті речі, це питання здоров'я, звісно, всі ті речі, які можуть становити особливий ризик для нашого життя і мати для нас достатньо серйозні негативні наслідки. Щодо обробки таких даних існують додаткові вимоги, зокрема, Певні розпорядники, якщо обробляють саме чутливі дані, наприклад, певний заклад охорони здоров'я обробляє дані про наші хвороби, вони мають ці бази даних відповідати вимогам, які встановлюються уповноваженим з прав людини. Саме ця інституція є відповідальна за цю сферу, і в тому числі, якщо порушуються ваші права, ви маєте звертатися саме до уповноваженого, який далі буде вже з'ясовувати, чи дійсно ваші права порушені, і якщо так, то будуть певні санкції для того чи іншого розпорядника. Повертаючись до теми трискладового тесту, власне, ми не дарма відволіклися на захист персональних даних, тому що конфіденційність, як я вже говорив, це є одна з основних підстав, чому буде обмежуватися доступ до публічної інформації. І персональні дані, як частина конфіденційної інформації, це, очевидно, один з тих факторів, який найбільше уже за останні роки використовувався саме в відмовах в запитувачів наданнях тої чи іншої інформації. А якщо ми говоримо про інтерес, то ми можемо визначити як приклад для себе інтерес – це якраз захист конфіденційної інформації. Далі ми маємо визначити, чи є шкода. Очевидно, коли ми питаємо інформацію про пов'язану, наприклад, з публічними особами, з депутатами, то так, шкода може бути, принаймні потенційна. А утім, ми маємо розуміти, що якщо це мова йде про певну публічну особу або особу, яка виконує публічні функції, то вона добровільно погодилася на те, що її право на приватність буде звужено. Ні, воно не буде повністю скасовано. Очевидно, що право на право бути з родиною, право на мати якісь хобі, всі решта, це право залишається навіть за президентом. А в будь-якому разі право громадськості втручатися навіть в приватне життя політиків чи інших публічних осіб буде обмежене з одного боку законодавством, тобто законодавство буде встановлювати, наприклад, що так, з одного боку вони декларують свої статки, свої гроші, своє майно, а вони показують, що у них є певні автомобілі, у них є певні рахунки, але з іншого боку вони не показують, де це знаходиться. І це якраз є той приклад, коли право на приватність навіть публічних осіб все ж таки охороняється. А коли ми говоримо про шкоду, якщо ми говоримо, наприклад, про депутата місцевої ради, то очевидно, що шкода, так, навіть потенційно може бути йому завдана. Але тут постає інше питання, чи є суспільний інтерес в цьому? Суспільний інтерес – це достатньо велика і складна категорія, і це достатньо велика практика Європейського суду з прав людини. На цьому питання винесено не одне рішення протягом останніх щонайменше двох десятиліть.
Це є якраз баланс між приватністю і публічністю, і, власне, чи є суспільним інтересом та чи інша справа. Очевидно, коли ми говоримо про те, де відпочиває публічна особа, з ким відпочиває, як проводить дозвілля, то суспільний інтерес в плані певної жовтої преси, він буде існувати завжди. Але це право не захищається Європейським судом з прав людини, тому що в цьому немає ані антикорупційних, певних корупційних ризиків, ані, власне, права громадськості зняти, знати ну, геть все про публічну особу. От, звісно, якщо це певний мисте... діяч мистецтва, вони дуже часто самостійно викладають про себе достатньо багато інформації, але знову ж таки, повертаючись до категорії конфіденційної інформації, ми розуміємо, що це їхнє право і вони самостійно визначають, наскільки багато інформації про себе вони розкривають. Коли ми говоримо про перевірку, власне, шкоди і суспільного інтересу, то оцей суспільний інтерес якраз має визначатися достатньо ретельно. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо отримати документ, і ми запитуємо документ про отримання певного майна чиновником, то да, певна шкода може бути завдана, тому що навіть може бути розкрита адреса цього, цього об'єкта. Але, очевидно, якщо цей чиновник може прямо або посередковано впливати через свої, власне, наявні у нього повноваження рішення, і, наприклад, будучи депутатом певної місцевої ради, проголосувати для, за те, щоб йому виділили частину а, лісу, то очевидно, що право громадськості знати, як він голосував, як він отримав і що він отримав, очевидно, переважатиме будь-яку шкоду, яку він потенційно зможе нести. Власне, коли ми говоримо про ухвалення цього рішення про шкоду, то у чиновника стоїть достатньо непроста завдача визначити цю шкоду. І очевидно, що саме визначення ним цієї шкоди буде корисним і йому, тому що певною мірою він себе захистить, тобто він покаже, що він добросовісно підійшов до виконання закону і провів цей баланс, оцінив і аргументував цей баланс. Але це і корисно будь-якому громадянину, який захоче оскаржити це в суді, тому що він може сказати, що чиновник використав такий аргумент, ми не погоджуємось і аргументуємо чому. Це є насправді шлях до цивілізованого вирішення питань в сфері доступу до публічної інформації в судовому порядку. Це не є абсолютно нічим страшним, тому що дійсно певні складні питання все одно буде вирішувати суд, особливо якщо це пов'язано з трискладовим тестом. Тому що дуже часто буде предметом розгляду суду, власне, перевірка балансу права на приватність і права на те, щоб громадськість знала ту чи іншу інформацію.